Любі друзі, брати і сестри, всі гості, які сьогодні з нами, мир вам! Так колись учив Христос церкву свою, щоб вони вітали один одного. Так, Він вітав своїх друзів. Мир вам! Це то, що нам потрібно нашим серцям. Навколо нас багато біди, і ми шукаємо якогось спокою. Вокруг нас війна, і ми шукаємо, щоб, щоб це все закінчилось. Люди там уїжджають за кордон, але коли у нас не виходить, і ми не хочемо уїжджати за кордон, ми залишаємося тут, і ми просимо Бога, щоб, щоб Бог давав цей мир Україні. Мир потрібен люб-, кожній людині, кожному грішнику, бо якщо немає миру з Богом, то на серці тягость, тягар, невід-, невідомість, немає, немає ніякої надії, куди ти йдеш, для чого ти живеш. Це, це закрите для людини. Як нам потрібен мир, мир Божий. І тому радій, радіє моє серце, що бо-, бачу багатьох знайомих, когось можу обняти. Мені теж вже зробили зауваження, і хтось мені помаду ставив на... Але я, ну, щиро вас всіх радий бачити, тому обнімаю і слава Богу. Будьте благословені. Будемо молитися. Будемо молитися. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, дякую Тобі за цю можливість разом з братами, сестрами, з друзями вклонитися Тобі. Ти наш Бог, Ти наш Спаситель, Ти приготував сьогодні для нас якусь духовну споживу із Твого Слова. Господь, благослови дітей, дорослих, всіх, хто знаходиться на цьому місці. Господи, у нас є нужда, у нас у кожного є свої якісь труднощі, ми боремося з якимись проблемами. Допоможи нам у цій боротьбі, дай нам надію, дай нам мир Твій, Господь. Ми просимо прощення за всі свої гріхи, прости нас, Господи. І благослови кожне серце, щоб воно було способне почути Твоє Слово, яке Ти приготував нам. І не просто почути, а прийняти з вірою в своє життя. Бо нам неможливо без віри, Господи, ми хочемо вірити, ми хочемо любити Тебе, служити Тобі. А Ти будь серед нас і благослови це все собрання. Благослови всіх, хто прийшов, може ще хтось підтягнеться, Господь. Благослови. Ми хочемо чути Тебе, а Ти говори до наших сердець. І ми не тільки за себе просимо, за всю Україну просимо. Прости наших людей, всіх українців, Господи, і хай ця війна закінчиться. Росіянам дай покаяння, хай вони уходять в свою землю. Ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.